Призупинити повноваження не можна залишити. Під час чергового пленарного засідання Чернівецької облради найдискусійнішим виявилось питання щодо депутатства членів партії О П З Ж. Чи знайшлись голоси, аби позбавити мандатів одразу шістьох обранців? Далі в сюжеті. У квітні дві тисячі двадцять другого року фракція опозиційної платформи «За життя» у Чернівецькій облраді заявила про призупинення діяльності. Вона налічувала шість депутатів та була однією з найменших. Обранці, які були членами фракції, продовжили роботу як позафракційні. Пізніше партію заборонили на загальноукраїнському рівні. вісімнадцятого жовтня цього року депутат Чернівецької обласної ради, який воює у складі Зе Ес У, Андрій Кухарчук, запропонував позбавити мандатів депутатів вже колишньої О П З Ж. Нині розгляд цього питання відбувся зі скандалами.
З фракції ми всі вийшли, не підтримуючи політичні погляди і ситуацію в цілому, яка склалась в країні. Представництво в Герцаївському районі, якщо буде прийнято таке рішення, представництва в обласній раді взагалі не буде. Мені цікаво, як ми всі з вами, колеги, будемо дивитись в очі нашим Збройним силам України, коли ми будемо сьогодні призупиняти повноваження, голосувати за призупинення повноважень депутата Болтунова, який сьогодні захищає і боронить нашу країну. От де наша мораль, де наша совість?
Моя мораль, а я вам розкажу, де моя мораль. Я жінка, яка з чотирнадцятого року їздить на фронт. Ви чоловік, ширший за мене розмірами, молодий, здоровий хлопець, який сидить в цій теплій залі, не у формі, не в окопі, не захищаючи мою державу. А ви тут розказуєте про мораль, бо тому що ви хочете отри-, затриматися у цьому теплому, гарному кріслі. То говоріть тепер про мораль мені ще раз, як чоловік. Зможете? Ні.
За призупинення повноважень депутатів політичної партії «Опозиційна платформа за життя» проголосувало тридцять сім обранців. Наразі невідомо, які правові наслідки матиме це рішення, проте вже екс-депутати спробують оскаржити дострокове припинення повноважень у суді. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.